Усім привіт, усім привіт! Ми на каналі kunik шістдесят один, і сьогодні я хотів би поговорити з вами про тайтли, про мангу, манхва, які, на мою думку, заслуговують аніме-адаптацію. Дисклеймер на початку відео: я не буду оглядати ті тайтли, які вже отримали аніме-адаптацію, типу Мудреця нижчої емблеми, Класу для героїв чи е, Академію вершників на драконах, які, о, на мою думку, заслуговують другий сезон. В даному відео будуть оглянуті лише ті тайтли, які ще не отримали свою аніме-адаптацію. Ну що ж, погнали. Перший тайтл Страховисько ака... Страховисько Карамелька або Кайдзю Карамелька. Зайде всім, кому подобаються милі дів... милі школярки та кайдзю, особливості Годзіла. Тайтл спе... Тайтл спец... доволі специфічний, але читається добре. По сюжету була... По сюжету шістнадцятирічна десятикласниця Куроe, або як її ще називають Хлоя, для того, щоб знову ж таки ан... е... західному гля... е... читачу було е... нескладно прочитати це ім'я, живе з матір'ю-одиначкою, спойлер, з мачухою. Її в школі чмирять, бо вона скромниця і взагалі у неї мутація. Постійно то руки, то ноги перетворюються на пазури. І потім вона зустрічає найпопулярнішого хлопця в, в школі, який за всіма шаблонами в неї закохується. Ось весь прикол тайтлу полягає в тому, що насправді головна героїня, ось ця мила дівчинка, яка тримається руками за щоками, це кайдзю, яку ви можете побачити позаду неї. І так вийшло, що дівчинка, а, дівчинку всиновила, вдочерила одна археологиня, і вона з тих пір думає, що вона людина. Тайтл дуже хороший, милий, і взагалі дуже цікаво подивитися, подивитися на те, як нелюдська істота, причому нелюдська істота не якась там фея, ельф, демон чи інша схожа на людину казкова істота виживає серед людей, а не справжнісінька кайдзю, причому яка ще й до, як дві кап, краплі води схожа на наш, нами всіма улюбленого Годзілу. Манга, а манга да, виходить з періодичністю раз у місяць і має наразі п'ятдесят шість глав. Можливо, п'ятдесят шість глав це поки замало для того, щоб зробити повноцінний е- аніме-сезон, але я вважаю, що такий цікавий сюжет, враховуючи те, що він зібрав кілька популярних, поширених і улюблених серед е- от, поціновувачів аніме кліше, Заслуговує в майбутньому отримати аніме-адаптацію хоча б на серії так дванадцять. Другий тайтл, який, на, який, на мою думку, заслуговує аніме-адаптацію, це купівля для земельної ділянки та її розвиток в іншому світі. Має на, цей тайтл має наразі п'ятдесят одну главу та сім спешлів. Також виходить з періодичністю, з місячною періодичністю. Це ісекайна манга, щоправда, без смерті головного героя, тож ви тут ніякого вантажівку Куна не побачите. По сюжету головний герой е, потрапляє в інший вимір і де стає святим, класним кухарем, кулінаром, і всі його люблять. Тайтл дуже добрий, він розповідає про те, як простий офісний планктон перетворюється на стереотипну імбу, правда, замість того, щоб вбивати демонів, драконів, гоблінів та інших, та інших нелюдських істот, він з усіма дружить. Он взяв спойлер для тих, хто не хоче спойлерів, взяв заміж русалоньку та вдочерив дракона. На тайтл дуже хороший, тому що, ну, тут і персонажі колоритні, і кліше хоро, добро обіграні, правда, з, правда, не обходиться трохи без пошитина, але то, але то таке. Ну і про дружбу та мир в усьому світі. Тож цей тайтл однозначно пев, певним чином повертає віру в людство і взагалі, як на, як на мене, саме ідея того, що казкові істоти, будь то схожі на людей русалки чи монстр... монструозні дракони і, та інші казкові істоти живуть у мирі і злагоді. Хоча і тут якби немає такого банального сюжету, де головний герой всіх перед собою опускає на коліна своєю імбовістю. Третій тайтл, певно, єдина манхва. Манхва це те ж саме, що манга, тільки корейський комікс і зазвичай в кольоровому форматі вебтюн. Молодший син мечника. Це теж своєрідний ісекай, але якщо у японців ісекай це або в стилі комп'ютерної гри, або або з'являється чарівний всемогутній вантажівка Кун, то молодший син мечника, як і взагалі більшість корейських ісекаїв, це едакий другий шанс, коли головний герой тим чи іншим чином просирає своє життя, і йому дається шанс це виправити Переродившись, причому переродившись саме не в сенсі почати нове життя, а в сенсі народитися заново. Сам тайтл розповіда... розповідає про хлопця на ім'я Джин з дуже з древньої та могутньої сім'ї Руканделіки, якого прокляли, і він виріс ніким. Він переродився і одразу ж став, не... став талановитим, у нього з'явився сенпай у вигляді тіньового дракона, взагалі він з драконами тут нормально так закоришився. І взагалі, і взагалі, якби, ціла купа пригод на його плечі лягла. Сам тайтл цікавий тим, що, ну, по-перше, це, в принципі, фентезі, це про інший світ. Тут і у нас, якби, боротьба за владу між родичами, тут самозатвердження і ріст персонажа, тобто, тобто його шлях від хлопчика, який просто народився генієм, до, до дійсно сильного персонажа. Я б не сказав, що тут головний герой прям імба, тому що так, він, так, він дуже сильний, у нього, друг, у нього є друг дракон, він уклав контракт з Богом, але все ж таки він не є прям якимось божеством, і є навіть ситуація, коли хтось йому на допомогу приходить, а то інакше йому, йому трендець. Ну, принаймні, таких ситуацій було цілих дві. Наразі, та, е, наразі є сто глав першого сезону і дванадцять глав другого. Глави манхви виходять з періодичністю у разу на тиждень. Четвертий тайтл, так, я вам збрехав, що одна манхва Герцог Пендрагона, або як ще його називають, Падіння герцога Педра... Пендрагона. Також ісекай в стилі переродження з другим шансом. По сюж... а, ну як, тут насправді не переродження, а просто повернення в минулому в іншому тілі. Жив, да був найманець і пішов на війну, ну, де воювали е, герцог і його дракон. По сюжету, але їх потім зрадили, дракона сильно по... но поранили, двом хлопцям відрубали голову, після чого дракон е, їх відправляє в минуле. Сам тайтл доволі заплутаний, тому що так і не зрозуміло, нащо дракон відправив головного героя в минулому, які, хто тут головний злодій і що тут взагалі відбувається. І тепер головний герой в тілі того самого герцога має все це вивідати. Взагалі, також тут багато цікавих поворотів, наприклад, той факт, що дракон, якого ви бачили позаду головного героя, це доволі такий колоритний персонаж з сарказмом, з, з який також проходить шлях від Холоднокровного повелителя драконів, який може послати вслід за руським воєнним кораблем навіть своїх сородичів. Що вони аж до того, що просто, спойлер, просто може приготувати головному герою суп для того, щоб його підбадьорити, та при тому, при цьому ще й при, прикидаючись найманим вбивцею. І сам головний герой також, також бачимо, що от герцог був такий собі персонаж, також починає рости, головний герой в тілі герцога затверджується як такий крутий, холоднокровний персонаж, який бере все в свої руки і починає робити все те, щоб все ж таки не настали ті негативні наслідки і для нього, і фатальні, можна сказати, для головного героя, які, які стали результатом помилок минулого. Тобто в даному випадку, як і в наймолодшому сину мечника, ну, крім того, що головного героя дружба з драконом, який має легендарний статус, тут також виправлення помилок минулого і затвердження перс- головного героя не як лузера невдаха, якого, який має рано чи пізно загинути від е, шальної кулі, як то кажуть, а крутого персонажа. Е, е. Всього сама манхва має також три сезони. І наразі манга, манхва на третьому сезоні має всього сто дванадцять глав. Також раз у місяць вона виходить. І завершуємо мій, моє відео таким тайтлом за назвою «Я король демонів, живу, весело живу, щасливо живу в підземеллі з монстр-дівчатами». Та а, я загалом не дуже люблю демонів, ну, королів демонів, тому що якби драконів постійно вбивають по сюжету, треба ж затвердити головного героя як супер-сильного. А от демони отримують більш, якось більш кращу ставлення і час від часу стають головними героями. Я не дискриміную демонів, я дивився «Сім смертних гріхів», де головним героєм є принц демонів Меліодас. Е, і воно мені не сильно зайшло, але тут взагалі демони не при чому. Ну, як не при чому, мені, мені просто не сподобалося, як розкриваються головні зло, зло, антагоністи. Тобто таке вра... І дивився Вельзевул, дуже, теж дуже сподобався тайтл, він цілком про демонів. Зараз читаю тайтл, де головний герой всинов вдочерив демонічну царівну. Також дивився Меч вбивцю демонів. Не сказати, що мій улюблений тайтл, але задумка хороша. А тут, відповідно, але Сам тайтл, який я зараз коротко оглядаю, мені сподобався. Знову ж таки, Ісакай, головний герой, перероджується в короля демонів. Щоправда, тут король демонів не скільки демон, скільки просто істота, яка керує підземеллям. Ну, як в про моє переродження у слиз, де головний герой з одного боку король демонів, з іншого боку ніяким він демоном не є. Він є слизом, що вміє перетворюватися на людину. І по сюжету головний герой дружить з усілякими малими ді- дівчатками, які насправді є монстрами. Так першою стала драконеса на, на ім'я Лефі. Лефі, яку головний герой в лапках приборкав за допомогою шоколадки. Ну як, а чому в лапках? Тому що, ну, по-перше, по-перше, вже вийшло шістдесят глава, головний герой досі слабший за дракошу, по-друге, по-друге, у них рівний статус. Ну, якби дракоша до нього приєдналася тільки тому, що він їй сподобався. Тобто, тобто тут немає підкорення драконів, що якщо дракон це твій друг, то значить він твій або улюбленець, або підлеглий. В даному випадку сам тайтл дуже хороший тим, що головний герой знову ж таки дружить з казковими істотами, хорош, а, хороша з ними стосунками, їм допомагає і взагалі якби дуже багато дійсно симпатичних персонажів. Та ж драконеса, яку ви в людській подобі бачите з шоколадкою в руці, в неї навіть сама драконяча подоба дуже мила, як на мене. Ну, взагалі вона багатьом зайшла через свою миловидність та й через популярність образу дівчини дракона. Ну і хоч ви знаєте, що коли є людська подоба, то, на жаль, на драконячу подобу звертають не так багато уваги. І враховуючи те, що ну, і люблять і королів демонів, і тут монстри дівчата, і монстрів теж вбивають, що, а монстродробильню теж е, дуже люблять. То вважаю, що, ну і шістдесят глав, що, як на мене, тягне на повноцінний хоча б один сезон, то вважаю, що цей, ця манга також заслуговує на аніме-адаптацію. Ну що ж, у мене все. Всім дякую за увагу, гарного дня.